Всім привіт! З вами Марка, як завжди. Сьогодні на вас і на мене чекає розпаковка з TEMU. Як бачите, вона буде немаленькою. Давайте приступимо. Щось я зайве порізала. Знаєте, що це? А я знаю, це фільтр для води. З цією штукою можна пити водичку з різних водойм, і якби це не завдасть ніякої шкоди вашому організму. Так, це саме та річ на випадок кінця світу. Ось сюди прикріпляється ця трубка, з цієї сторони пити. Фільтр логічно всередині. По відгуках, до речі, я бачила, є люди, які вже цим користувалися, тестували, і вони казали, що це працює. Тому, я думаю, ну, сподіваюсь, воно мені не згодиться в житті, що у мене завжди буде доступ до чистої води, але краще мати таку штучку, коли ти живеш в Україні. Давайте подивимось, що в нас далі. Минулого разу в такій коробці мені прийшли окуляри. Цього разу теж. Щось мені не дуже подобається, як TEMU пакує окуляри. Це дивно, що вони приходять цілі і неушкоджені. Ось так виглядають ці окуляри. Мені сподобалось, що вони збоку ось тут мають таку декоративну деталь, як пружинку. Це виглядає цікаво. Давайте приміряємо, чи вони мені пасують. Навіть не знаю, можливо, до якогось такого більш брутального образу буде непогано. Напишіть в коментарях, мені пасують ці окуляри чи не дуже. Наступна посилочка – це куртка. Я собі замовила куртку вітровку. Вона йде чоловіча, тоненька. Сподіваюсь, я вгадала з розміром. Звичайно, я приміряю, як воно виглядає на мені. Але, знаєте, прошито все дуже-дуже добре. Нічого ніде не торчить. Шви акуратні. Я останній раз замовляла собі одяг з Сінсею. Я настільки жахливих швів, чесно, не бачила. З TEMU приходить одяг, можливо, тканина гірша, але шви прекрасні. А от в Сінсеєві зазвичай тканина – це бавовна, але шиють вони як то з закритими очима.
Також мені тут прийшли штори. Насправді дуже хороша річ на літо, щоб сусіди, знаєте, не заглядали мені у вікна, коли я знімаю відео. На дворі ж все прекрасно видно, а от тепер не буде. Тільки залишилось взнати, як воно кріпиться. Скоріш за все, ось тут є ліпкий шар, і воно ліпиться до рами вікна. Зараз покажу вам, як це буде виглядати на вікні. Наступне, що я тут бачу, вибачайте, що шумно, це кросівки для мого чоловіка. Теж, до речі, на них було дуже багато гарних відгуків, що вони зручні, вони насправді дуже легенькі. Я шукала, щоб вони були легкі. Якість в плані от клею, ниток мені теж подобається. Клей ніде не торчить. Добре все проклеєне, все добре прошито, аби теж підійшов розмір. Добра така лапа, 46 розмір. Там, до речі, були ще безліч інших кольорів. Тому, якщо вашим хлопцям, не знаю, чоловікові, татові, братові треба непогані кросівки, можете звернути увагу. Вони з матерії, тобто в них не буде жарко літом. І, повторюсь, вони легенькі. Юрка, поміряй кросівки. Наступна посилочка – це знову для мого чоловіка. Щось і нічого цікавого, правда? Але я, як справжня, хороша дружина, мушу одягнути чоловіка на весну-літо, тому що себе я вже давно одягнула. Це теж легенька куртка. Якась вона велика.
Так само дуже гарно все прошито. Я не скажу, що на ці куртки ціна нижча, ніж в нас, наприклад, в магазинах, ні, але якість краще. Тому, знаєте, TEMU це не завжди про економію. Часто, але не завжди. Тому що мені от прилітали повідомлення під відео, типу, навіщо ти замовляєш з TEMU, якщо такі самі речі можна замовити в якихось інших магазинах в нас тут в Україні. Та тому що в жодному магазині в нас в Україні немає такого вибору речей, як на TEMU. В плані, що з різних категорій товари є, і все приходить однією посилкою, і не треба платити за доставку. Ну це ж класно, хіба ні? Капюшон затягується і знизу теж затягується, щоб не задував вітер з двох сторін. Далі я дістаю ось таку малесеньку посилку. А, я знаю, що це. Це для мого скрапбукінгу. Це декоративний скотч. Самого скотчу, як ви бачите, тут небагато намотано, але ціна відповідна. Як для 5 різних дизайнів, досить непогано. Наступна посилочка – це теж на випадок кінця світу, а насправді хороша річ, коли ти йдеш в похід. Тут є також в наборі два карабінчики і... Що це? Ви зрозуміли, да? Свисток. Два штучки. І два намета, спальника. Це можна використовувати по-різному насправді. В таких мішечках. На картинці ви побачите краще, що це таке і для чого. Ось так воно виглядає всередині. Не буду повністю розгортати, так як воно дуже велике. Ну, я думаю, ця штучка є одноразова, але від дощу, від вітру, звичайно, захистить. І останнє, що є в цій посилочці, це одяг. Нарешті для мене. Це рубашка. Ось так вона виглядає, вона є тоненькою, на літо саме те. На її теж було багато позитивних відгуків. І її ціна не є великою. В нас, наприклад, в магазинах рубашки коштують значно дорожче. Зараз гляну, як вона пошита. І пошита вона досить таки теж непогано, має трохи неприємний аромат, але мені здається, що це через оці штучки, бо вони прям дуже неприємно пахнуть. Я замовила собі розмір L, бо хотіла, щоб рубашка була максимально об'ємною, довгою. Звичайно, вона 100% з поліестру, що не є геть погано, тому що поліестер буде, знаєте, міцна тканина, довго служити. Воно є досить непогане на дотик, а після прання, я думаю, тканина стане ще м'якшою. Треба міряти, що ж тут скажеш. Візуально мені подобається, колір взагалі бомбезний. Відзняла я вам примірку, як бачите. І що я можу сказати? Мені все сподобалось. Кросівки, до речі, зручні. Мій чоловік дуже перебірливий в взутті. Йому подавай, знаєте, тільки оригінальне, там свої запроси в чоловіка. Але ці сказав, що зручні, принаймні зручні. Не знаю, скільки вони будуть йому служити, але думаю, на це літо точно хватить. Ці штори на вікна теж дуже класна річ. Взагалі бюджетний варіант собі такий. Мені сподобався, можливо, ще в іншу кімнату теж замовлю. Рубашка то любов, рубашка то любов, мені взагалі сподобалась. Куртка теж непогана, я люблю такий пацанячий стиль. Звичайно, не під всі мої образи воно пасує. Я міряла от з різними цими брюліками, то воно, звичайно, не дуже виглядає. Але треба розуміти, що це спортивна куртка, відповідно, так і одягатись до її треба. Ну і куртка для мого чоловіка теж підійшла. Мені сподобалось, як він в ній виглядає. Взагалі, мені сподобалось все. Коротше, я залишаю, звичайно, посилання на ці товари, де вже комарі взялися. Звичайно ж, залишаю посилання на всі ці товари в описі під відео. Якщо вам щось сподобалось, можете замовити, знаєте, в провірених продавців. А я буду прощатися з вами до наступних відео, але не забувайте поставити пальці вгору цьому відео, напишіть коментар для підтримки мого каналу і побачимось в наступних відео. Пока!